Цими вихідними відбулися матчі третього туру першої ліги чемпіонату області з футболу. Лідери змагань свої матчі виграли. Так, Сарненський «Маяк» у Здолбунові розгромив «Волинь-Цемент» з рахунком 2-5. А футбольний клуб «Садове» у Гощі мінімально переграв футбольний клуб «Гоща Амако» 1-2. До вашої уваги результати інших матчів третього туру. Футбольний клуб «Вельбівно» в «Сокіл Радивилів» 2-5. Случ Березне, Ізотоп РаЕС 0-3. ОДЕК Оржів, футбольний клуб Малинськ 0-0. Турнірна таблиця після третього туру виглядає наступним чином. Першу сходинку розділяють між собою Сарненський «Маяк» та футбольний клуб «Садове», які мають у своєму активі по 7 очок. Далі йдуть Радивилівський «Сокіл» та Оржівський «ОДЕК» з 6 та 5 очками відповідно. За ними йдуть футбольний клуб Малинськ та футбольний клуб Вельбівно з 4 та Ізотоп РаЕС і Березнівський «Случ» з 3 пунктами. Футбольний клуб «Гоща Амако» та «Волинь-Цемент», маючи в активі по одному пункті, посідають останнє місце. У четвертому турі першої ліги чемпіонату Рівненської області будуть зіграні такі поєдинки. У Сарному зіграють «Маяк» та футбольний клуб «Вельбівне». У Радивилові зіграють «Сокіл» та «Случ». Ізотоп РаЕС прийматиме футбольний клуб «Гоща Амако». Футбольний клуб «Садове» зіграє з Оржівським «Одеком», а футбольний клуб «Малинськ» прийматиме «Волинь-Цемент». Матчі четвертого туру відбудуться 24 травня. Віктор Терещук у ритмі подій.